Дон, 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 дон. Возвеселімся всі разом нині, Христос родився в бідній яскині, посліднім віком став чоловіком, всі утішаймось на землі. Посліднім віком став чоловіком, всі утішаймось на землі, всі утішаймось на землі гойно, хвалу віддаймо йому достойно, пожаданому з неба даному, котрий весь світ відкупив, пожаданому з неба даному, котрий весь світ відкупив. Дон, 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 дон. Котрий весь світ спасе від ада, через якого нам всім відрада, за те є йому, пану нашому, пісні співаймо согласно. За те є йому, пану нашому, пісні співаймо согласно. Пісні співаймо согласно й мило, і торжествуймо всі купно щиро. Слава вовишніх, а мир для нижніх, весело світу голосім. Слава вовишніх, а мир для нижніх, весело світу голосім.
Дон.